В асфальті воронка у 4 метри завдовжки. Вибух стався саме тут, а от так званий кубик, міцний позашляховик Гелендваген, відлетів аж на 10 метрів.
В цій стороні сталося, був вибух. По розказах вибухнула граната. Кинув під машину. Потім пару вистрілів було. З автомат чи що, я не знаю.
Ми хотіли лісом йти, але там казали, що там можуть якісь міни бути, ще щось, типу, щоб не йти.
Вибух просто таки вибив селян з колії. Не те, щоб говорити, їм згадувати про це страшно.
Страх, звичайно, переживання, страх за сім'ю, за близьких.
На початках інформація скупа. Троє загинуло, один в реанімації. Поряд з місцем вибуху купкуються друзі постраждалих.
Не, давайте без камери, я вас прошу.
Тим часом старим селом ширяться чутки.
То дві машини. Другий той, що їхав, місцевий, а ті, що перші, я не знаю, я ще не знаю.
Крапки над «і» розставляють поліцейські. Невідомі полювали на власника відомої фірми з виготовлення морозива Богдана Копитка. Серед криміналу він знаний авторитет на прізвисько Копито.
Та людина, на яку, вірогідно, був об'єктом замаху, їхав ззаді. Після того, як це трапилося, він об'їхав пошкоджений автомобіль і зник в невідомому напрямку. Зараз поки з ним контакту немає.
Батьки бізнесмена живуть неподалік від місця вибуху.
Багато його людей. Я рано тут, як почула таке, то мені всі ноги підкошували. Але слава Богу, що син живий. Таких, як він, не люблять. Ти знаєте, які. Таких не люблять. Вони хочуть, щоб він так робив, як вони роблять, а він так не хоче робити.
Бізнесмен мав їхати саме у кубику, який підірвали, але раптово пересів на інший автомобіль. Нападники цього не знали і підірвали позашляховик і зрешетили охоронців.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Оскільки на місці пригоди ми виявили проводки, які були під'єднані до вибухового пристрою.
Задля знешкодження Копитка кілери мали навіть гранатомет, але так його і не використали.
Стріляли не менше, ніж з двох автоматів. Ми виявили на місці два рожки від автомата відстріляних і нерозряджений гранатомет.
У поліції очікують нових гучних справ. Певні, вцілілий Копитко спитає з кілерів за спробу його вбивства, а замовники за зрив операції. Хто ж саме хотів вбити Сніжного короля, копи досі встановлюють.